Ще ворожили на чобота. Та ще й приказували: чобіточку мій гарненький, теплий, гарний, червоненький, та вкажи ж мені дорогу та й до милого порогу. А хочете попробувати? І ой, як укаже, куди халявка ляже, там буде ваш сужений. Ану, будь ласка. Підкидай чобіточок і куди халявка покаже, туди буде сужений твій з того боку.
Через.
Ану.
Так, ото.
О, то в ту сторону і заміж вийдеш.
А ще кожна дівчинка хотіла знати, чи в парі буде вона зі своїм суженим. Виходили дівчата на двір, брали в пелену насіння льону і сіяли. Кон... Андрію, Андрію, конопельки я сію, спідницею волочу, бо заміж вийти хочу. Потім отак брали жменю снігу, де сіяли, заносили в хату, розгортали і лічили насіння. Якщо вийшло шість насінин, значить будете в парі, парне. Якщо три, ще рано, будете ще гулять.
Дівчата, а я знаю таке ворожіння, як я була молода, ми так ворожили. Ходімте зо мною до тину. Ось ми будемо зараз ворожити на стовпцях із тину і будемо приказувати. Молодець, удівець, молодець, удівець, молодець. На якому стовпцеві ваше слово закінчиться, такий і чоловік у вас буде. Ану спробуйте.
Молодець, удівець, молодець, удівець, молодець.
Ух ти, як гарно! Ану, діда спробує хай.
Удівець молодець, удівець молодець, удівець.
Оце.
Прикро.
При. А ще ж, дівчата, кожна дівчинка увечері брала рушник і вішала на кілочку біля порогу, щоб милий прийшов у досвіта й втерся. А на ранок, коли полотенце було вогке, а ну піди попробуй. Це значило, що приходив милий і втирався. Мокре, милий приходив. Оце ще так ворожили дівчата.
А ще, дівчата, я до вас, для вас припасла гілочки вишні. Беріть, будь ласка.
Ще багато. Ні, ні, вже ні.
Беріть, будь ласка.
Оце і все.
На це свято ставили вишню у воду. І якщо гілочка вишні розпускалася на святвечір, це шостого січня, значить, це була прикмета, що дівка обов'язково вийде заміж. А ну давайте ми поставимо свої гілочки, а тоді провіримо, чи справджується це.
А ще дівчата вранці бігли до непочатої криниці, набирали в рот води, при цьому ж не розмовляли, бігли додому, в руці замішували тісто, робили балабушку, позначували її, а ввечері кожна дівчина йшла з балабушкою своєю. Заводили пса голодного, розкладали свої балабушки. От чию балабушку возьме пес першу, от там малася й заміж вийде перша. Ну, поганий знак же ж був, якщо возьме пес, откусить і однесе, покладе в вуглик. Все нехорошо було. А так ото хто, ну, справжувалося майже.